А інколи дивишся і начебто все складається якнайліпше. От і тепер ми будемо працювати з Фатімською Божою Матір'ю. Ми отримали благословіння на цю роботу. 16-го, 17-го буде ще анонс. Сьогодні ми викладемо анонс з цього приводу. Але навіть космос відкликнувся на це і дав нам енергію у вигляді комети, яка прийшла з глибин Всесвіту саме для нас, саме сьогодні, саме в цей час. Ви думаєте, випадково? Ні. Саме в ті дні, коли в Фатімі будуть працювати мої учні з виправленням хиб, які закралися багато років тому в пророцтво так званої Фатімської Божої Матері. Справа не в Божій Матері, а в тому, що люди завжди викривлюють своє. І в Біблії є хиби, і багато в інших місцях. Отже, тому, мої любі, важливо в правді і чисті жити. І це може бути тільки в чистоті вашого каналу. Коли ви вільні від гордині, вільні від заздрощів, вільні від мошни, алчності, коли ви йдете своєю дорогою і робите те, що маєте робити. Не для того, щоб отримати якийсь конкретний результат, а для того, щоб бути. Тому давайте звернемося всім серцем до матушки Анни, бабушки Ісуса Христа. Я її дуже люблю. Вона неймовірна. До його мами, Божої Матері Марії. І до всіх матерів планети. Поєднаємо серця матерів і додамо самі свої синовні серця. І молимо за те, щоб сьогодні вже настав мир на нашій планеті, щоб правда перемогла, щоб добро перемогло, щоб смерті перестали литися рікою у нас в Україні, на теренах нашої неньки землі, щоб була завершена остання війна людства, і це дійсно, щоб була остання війна. Отже, мої любі, поєднаємось, всі ми, діти твої, матінка планета. І ми знаємо, що кожне життя цінне. І ми бачимо ріки брехні недолугої, які з кожної праски летять брехунці, псевдо, якісь імітатори, якісь фальсифікатори. Да, ми знаємо, прийшов час відділити зерна від плевел. І це дуже важко дається навіть в своєму особистому серці. А як людині з брудним серцем відрізнити правду від брехні? Дуже важко.
Дуже важко, але треба то робити. Треба дійсно намагатися вчитися відчувати своїми серцями. І для цього, звісно, що необхідні нам сили, які може дати нам тільки Творець інколи. Інколи вже нікуди бігти. І не віриш ні в молитви, ні в себе, ні в Бога, ні в чорта, ні в що не віриш. Але продовжуєш вірити в ЗСУ. Давайте. Будемо вірити в ЗСУ. І це єдине, що можливо і лишилось нам з вами вірити. В наших братів і сестер, в наших хлопців і дівчат, які ніколи не зрадять себе, ніколи не зрадять свій дім, ніколи не зрадять свої сім'ї. Але, звісно, що і сили горні на нашій стороні. Вони можуть бути тільки на стороні добра. І навіть якщо в наших серцях появилося зневір'я, ми все одно повертаємось до віри і віримо в те, що добро знову переможе і отримає перемогу і на полі бою, і в наших серцях, і на нашій планеті, в цивілізації людей. І ви знаєте, все одно, як в дитинстві, хочеться вірити в чудо. В чудо, що один видих потужний грудей багатьох людей, сердець багатьох людей, простого слова, вірую, приблизить перемогу вже. Отже, кажу вірую, вірую, вірую. А вам дякую. Дякую, що були зі мною о 19-й. Будемо завтра. Будемо, будемо, будемо. Вірою, вірою, вірою.